Газета «Вість». Бомби, смерть і збитий льотчик. Три дні бомбардування Чернігова в березні дві тисячі двадцять другого року. «Тату, я боюсь самольота», – прошепотіла дворічна Кіра й притулилася до батька. Журналісти текстів та газети «Вість» у спільному проєкті відновили події березня дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни щодня бомбардували Чернігів. Вони зібрали фото та відеодокази злочинів окупантів і разом зі свідченнями потерпілих та очевидців тих жахливих подій розповіли історії містян, які були вбиті, та тих, кому вдалося врятуватися від російських авіанальотів.
Найскладніше було повернутися на місце події. І дуже складно було повернутися в Чернігів і повернутися туди, де це відбувалося, і знову все це побачити.
Ну, мені е, найскладніше було, мабуть, шукати героїв. Воно зайняло десь, може, з півроку. Ми їх всіх шукали, аби знайти, аби відтворити.
Дуже складно було з військовими. Ми досі не знаємо, хто був той солдат, який натиснув на спусковий механізм ігли. Так?
Да, і літак.
Нам пообіцяли розказати про це після перемоги, тому перемога нам потрібна ще з цієї причини. Цей проєкт презентували в Швеції, цей проєкт презентують на рі-, на інших міжнародних зустрічах. Тобто цей проєкт розповідає правду про те, що відбувалося в Чернігові, який не був в окупації, був в облозі, але облога була теж дуже важкою. Тобто ми, е, хотіли розповісти про чернігівський спротив, і ми про нього розповіли.